2015 року Ford Fiesta заїхав до нас в продаж в кузові седан. Хто собі шукає седанчика в гарному стані з двигуном 1.6 газ-бензин. Машина ось на таких легкосплавних дисках з такими полками. Затонована повністю в круг. Має гарний охайний салончик, усі склопідіймачі, мультикермо. Ось так виглядають передні сидіння, автомат, який повністю обслужений, кондиціонер, мультимедійна система, пробіг 169 тисяч кілометрів, просторий також в гарному стані задній ряд. І незважаючи на те, що це седан, маємо величезний, величезний багажник. Докаточка в нас також присутня. Зацікавив даний автомобіль, ми чекаємо тебе у нас на майданчику, місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, BR auto. Придбати дану автівку можна в кредит, в лізинг і навіть обміняти на вашу з послугою трейдин. Всім гарного вечора, до зустрічі на майданчику.